Давайте підемо в закинуті шахти. Зараз зима, мороз, то там мають бути огромні бурульки, які торчать з землі до верху. По дорозі можна зустріти ось такі провалля. Всі провалля утворюються в нас через те, що наше село по факту все підрите знизу. Тобто йде тунель, тунель типу шахт, і земля потихеньку просідає.
У селі Шаян розташовані закинуті ртутні штольні, де колись видобували кіновар, тобто ртутну руду. Це популярна, але потенційно небезпечна локація, але вона дуже приваблює туристів. Штольні знаходяться на схилах гори Шаян. Вони являють собою систему підземних тунелів, залишених після припинення видобутку. На стінах шахт, як всередині, так і біля входів, можна помітити червоні відтінки мінералів. Це і буде та сама кіновар, тобто ртуть, а деякі відвідувачі відзначають специфічний запах сірки. Сюди можна безперешкодно прийти подивитись на шахти, але існують застереження щодо безпеки. Тут легко загубитись і одному сюди йти точно не варто.
Тут дуже гарно. Трішечки стрьомно, але дуже гарно. Дивіться, як гарно. Це все вода. Крапельки води, тут дуже багато комарів, паутина, боже, яка гарна. Дуже багато комарів, метелики. Дивіться, кого я знайшов. <laughs> Кажанчик, який ти симпатичний. Класно, який він шикарний. Господь Бог, який ти симпатичний, упаси нас, Аллах. Пітю, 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 пітю. Який, боже, який класний мір. Як у шиншила. Маленький, тюпі, тюпі. <laughs> Класно. Дивіться, як шахти йде теплий воздух. Класно.
Також ці штольні перебувають в аварійному стані. Ці штольні не є офіційним туристичним об'єктом, тому тут немає належного освітлення, вказівників чи рятувальних служб. В деяких шахтах зимою можна побачити ось такий туман. Це є пар або виброс гарячого повітря з надр.
Таке побачити можна, мабуть, <laughs> ну, принаймні раз на рік, коли зимою дуже сильні морози. Тут зовні приблизно мінус один, а тут вже де моя рука ось ця, тут десь вже відчувається наче плюс двадцять. Тут так тепло в пещері, тут пар, і знизу з-під землі піднімається тепле, ну, пар, дійсно не тепле, а прям гаряче повітря. На поверхні утворюється конденсат, крапельки падуть і утворюють бурульки, які ростуть, наче з землі гриби. Це, знаєте, ніби, ну просто дивишся і ти ну, не віриш своїм очима, ну не віриш просто, як грибочки.
Нічого собі. Рости. Класно.
З глибин печери піднімається не лише тепле, а й дуже вологе повітря. Волога збирається на стелі, збирається в крапліки та паде донизу. Через сильні морози ці крапліки замерзають і виростають, наче грибочки з-під землі. В деяких з цих шахт зимою надзвичайно тепло, особливо там, де є пар, а літом, навпаки, тут дуже і дуже холодно.
Потративши буквально двадцять хвилин свого життя, я побачив зимою кажана, побачив бурульки, побачив красу, ну таку красу, яку можна побачити дійсно дуже вкрай рідко, прям дійсно вкрай рідко. Ну, я думаю, що зимою навіть лютий мороз і сніг сюди прийти варто.